Я бачу, такий чудовий світ, я бачу.
Відволіктися, послухати пісні, наші певні навіть пісні людини вживу. Це дуже прикольно.
Ну да, тим паче ми давно на концертах не були. Я особисто. От, нагадати, як це взагалі збиратися.
Твій голос знайде мене завжди, твій голос не вірі мій світи.
Ну, для мене особисто це означає те, що я правильно зробив у двадцять другому році, пішовши в перші дні в Національну гвардію України. Я зараз чекаю дружину, і ми зможемо сходити на концерт улюбленого гурту. Це про правильний вибір, про правильні цінності, про Україну.
Це для нас, щоб розрядитись, напевно, так. І мені здається, що такі концерти повинні бути, тому що е, життя продовжується і е, треба отримувати задоволення хоч від чогось ще, що нам дає.
Ну, гурту вже тридцять років, як і мені, тому я <laughs> ще жодного разу да, не бувала за тридцять років. Дуже хотіла, бо це така дитяча мрія, чому б ні.
Називаю тебе весною, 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 кожну хвилину життя з тобою, з тобою, з тобою я називаю тебе весною, бо ти є саме життя. Ми не маємо права ні на секунду забувати, що навіть те, що ми стоїмо тут з вами сьогодні, це заслуга тих хлопців і дівчат, наших братів і сестер, які продовжують прямо зараз, в цей момент, там, на фронті, на сході, на півдні України, захищати майбутнє наших дітей і сьогодення наше з вами. Вони продовжують це робити.